Дуже часто цю машину називають реально ідеальним автомобілем, але я знаю, що в цьому світі нічого ідеального немає. І універсального теж. Це як універсальні штани. Влітку буде все одно жарко, а взимку холодно. Тому сьогодні розберемося над всіма але, які приховує Subaru Outback. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Є альтернативна кава, є альтернативна музика, є альтернативна парковка, як позаду мене, але нема альтернатив тому, що спонсор нашого випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО.
Ну, газані.
Бум-бум! Бум! Довго про дизайн розповідати не буду, тому що Subaru Outback в такому вигляді, як у нас в сьогоднішньому відео, з'явився вже досить давно. Хочеться зазирнути трішки в історію, чому ця машина виглядає саме так. В 90-х роках була така ситуація у Сполучених Штатах, у Subaru не вистачало SUV сегменту для того, щоб конкурувати з іншими автомобільними виробниками. І вони вирішили, що, напевно, найкращим і найпростішим при цьому варіантом буде взяти Subaru Legacy в кузові Універсал, доліпити до неї пластикових обвісів, привід і так був повним, і сказати, що ось наш новий SUV. І, в принципі, ця концепція у Outback тягнеться і досі. Тягнеться майже на 5 метрів, як і кузов Outback, він дуже виріс, це у нас шосте покоління. І дизайн, як ми розуміємо, він уже такий злегка підзастарілий, або, як кажуть фанати Subaru, класичний. Ми маємо досить традиційні лінії кузова, ми маємо багато пластикових обвісів, які захищають автомобіль, який все ж таки позиціонується як автомобіль як не для бездоріжжя, так для активного відпочинку. Кліренс у нас заявлений 21 см, реальність показує десь порядка 18-19, залежно від того, який у вас встановлений захист двигуна. Машина реально готова для того, щоб на вихідних з сім'єю чи з друзями підкорювати якийсь не дуже жорсткий, але все ж таки оффроад. Але я розумію, що в міських пейзажах ця машина виглядає вже, як на мене, трішки простувато. Пару моїх друзів, які побачили, що я на Outback, заявили, що це дідмобіль. Вибачте, може, певною мірою трошки так і є. Ну і доволі традиційним залишилось розуміння Outback як все ж таки більше універсала підвищеної прохідності. Бачимо довгу задню частину. При цьому візуально, коли вона стоїть біля кросоверів, вона не виглядає меншою. Вдома вчора припаркувався біля RX 350 десь року 13-14, і Outback виглядає ну прям реально більшим. І раз я вже тут, то скажу, що задня оптика, що мене здивувало, не LED, тут чітко проявляються лампочки. Але зазирнемо зразу в багажник. Він мав би відкритись від того, що я махнув рукою ось тут біля значка, але чомусь зараз він це робити не хоче. Всередині Всередині у нас 563 літри об'єму. Дуже круто все організовано. Зліва у нас є саб, справа у нас є сіточки, тому зручно все можна розкласти. Трішки дешевить це все. Ось ця дуже м'якенька шторка. Ну, чесно, прям не те, що хотілося б тут бачити. Під підлогою у нас є докатка, у нас є набір органайзерів, є у нас навіть таблички з написом Outback. Вітя, даруй, ти хотів Outback? Все. Я думаю, що Subaru забули, що вони там є.
А там Ланос буксує.
Але те, що у нас доволі такий традиційний дизайн, не модерновий, не хай-тек, не означає, що з технічної сторони тут все зробили так само по-застарілому. Машина реально нафарширована за останнім словом техніки, і деякі функції є цікавішими і працюють цікавіше, ніж в багатьох конкурентах і інших автомобільних виробників в принципі. Але стоп, зараз взагалі не про це. Зараз у нас традиційна частина, яка стосується саме технічної складової автомобіля. І тут у нас все в класиці для Subaru. У нас опозитні двигуни, у нас тільки повний привід, немає ніяких альтернатив. Як постійно заявляють і акцентують увагу Subaru, симетричний повний привід. Підвіска попереду Макферсон, позаду багатоважільна. І якщо ми говоримо про те, як це все в сукупності працює, то електропідсилювач керма мені подобається, машина легко керується в місті, але кермо доволі вяле. І якщо ми зараз їдемо там на рівній ділянці дороги, і я пробую легенько рухати кермом, то по машині змін взагалі не відчувається. Вона дуже сильно крениться, якщо я почну різко рухатись, то жопу прям закидає дуже сильно. Але підвіска надзвичайно комфортна. Зараз це непомітно, бо у нас рівне покриття, але я поїздив по місту, і вона прям дуже круто з'їдає дрібні нерівності, люки, дорожні поліцейські. Їх можна проїжджати на такій швидкості, на якій на інших багатьох автомобілях це і не снилось. Коробка передач у нас знову ж таки традиційна для Subaru. Варіатор. Я ці коробки не дуже люблю в плані того, як вони працюють, тому що до них треба звикнути. Але тим не менше, в сукупності наш варіант з 2,5-літровим атмосферним варіантом розганяється від 0 до сотні за 9,5 секунд. Динаміка не суперова, і тут якраз буде але, про яке я скажу трішки пізніше, але воно одне із найбільших в цьому автомобілі.
Порахуйте, скільки разів він сказав але, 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 але.
Тому що відео називається «Всі але...» Ні, воно не так буде називатися, але ви зрозуміли, на початку відео я сказав, що ми поговоримо про всі але. Тому сьогодні буде 278 разів використане слово «але».
Але.
Але все ж таки у нас Subaru, і це означає, що у нас не просто комфорт і там якісь емоції від водіння на асфальті, у нас є можливість виїхати на бездоріжжя. Що для цього є у Outback? У нас є симетричний повний привід, у нас є три режими їзди. Перший режим звичайний, другий сніг та бруд, і третій – це глибокий сніг і бруд. Ми зараз приїхали на локацію, де пісок, і це, в принципі, для більшості позашляховиків досить складні ділянки, тому що тут реально вирішуватимуть більше ваші шини і те, наскільки ви їх стравите. Найбільшою проблемою саме Outback в цій всій історії є те, що це не позашляховик, а це універсал підвищеної прохідності, ну, чисто історично так склалось. І він занадто великих розмірів. В нього занадто велика база, в нього занадто довгий передній і задній звіс, тому, звичайно, всі ці можливості його повного приводу трішки з'їдаються просто примітивною геометрією. Тим не менше, дійсно, ось переїхати на вихідних з компанією кудись відпочити Outback може і може забратись набагато далі, чим там 80% цивільних автомобілів, і далі, ніж більшість кросоверів, які зараз доступні в Україні в версіях з переднім приводом. Такий тип, про одне розказав, про друге розказав, а про головне, про серце, про двигуни забув. Значить, в Україні доступних два варіанти. Перший такий, як у нас, 2,5 літри, атмосферний двигун на 188 сил. Опозитний, все зрозуміло, як бачимо під капотом, всі елементи електричної системи, генератор, стартер винесені максимально високо для того, щоб машина могла подолати брід більшої глибини. Другий варіант – це 2,4 турбо на 249 сил, який нам, ну, в Subaru не захотіли давати, щось нам трошки її підзажали, сказали, катайтеся на атмосфернику. І я вважаю, що в принципі цей варіант кращий, тому що якщо ми позиціонуємо цю машину як сімейний автомобіль, то потреби в 250 сил особливої немає. Але по витраті пального вони будуть плюс-мінус однакові. Це мотор досить сучасний, але тим не менше за час експлуатації люди попроїжджали на ньому вже досить великий кілометраж і непогано він себе зарекомендував. Непогано, але не ідеально, тому що знаю, що бували у людей ситуації, читав на різних ресурсах про те, що бували проблеми з двигунами ще навіть по гарантії. Якщо є такі люди і дивляться це відео, будь ласка, напишіть, які проблеми були у вас в коментарях, будемо тільки раді.
Давай поїздимо вже!
А тепер давайте подивимося, як це все виглядає на бездоріжжі. Я знов хлопаю, чекаючи, що ти тут зробиш перехід. Такий бам!
А ще у нас проблеми з автофокусом були.
З автофокусом ніколи не буває проблем. Автофокус крюк.
Салон виглядає однозначно сучасніше, ніж дизайн її ззовні. В принципі, концепція нам уже знайома, тому що ми знімали крострек, але в кростреку була претензія до того, що все досить пластикове, таке грубе. Тут, хоча стиль ми впізнаємо, але ми бачимо набагато кращі матеріали виконання. У нас топова комплектація, тому у нас тут всюди шкіра напа, цікавого такого, наче вже й не коричнева, наче й не коньячна, така рудувата шкіра. Виглядає дуже круто, дуже якісно все зроблено, красиві строчки, і в поєднанні кольорів теж все виглядає дуже лаконічно. Значить, місце водія у нас дуже зручне, класні сидіння, комфортні, з великим діапазоном регулювань. Регулюється навіть у нас ось підголівник по куту нахилу. Досить просто, але тим не менше функціонально. Кермо традиційне для Subaru, зручне, інформативне, зрозуміле. І все так само мені не дуже зрозуміло, навіщо кнопку вмикання підігріву керма виносити от сюди таким окремим важелем. Але, зрештою, це супер зручно і функціонально, і зрозуміло, якщо ви їздили на Subaru. Перед очима водія у нас панель приладів, яка для Subaru залишається традиційно аналоговою, з великим дисплеєм по центру, куди ви можете виводити необхідну для себе інформацію. Чи хотілося б мені тут бачити все-таки цифровий кластер? Ну, однозначно так. Ми знаходимося в машині 24-го року, і хоч на порозі 25-й ми розуміємо, що в наступному році вона теж не зміниться. І за той бюджет, який вона коштує, ну, традиції традиціями, але все ж таки, мені здається, треба більше йти в ногу з часом. Значить, дисплей мультимедійної системи 11 з копійками дюймів. Він такий же ж, як був в кростреку. Мені він подобається з точки зору функціоналу. Я вже говорив, здається, не певний, в кростреку про те, що все-таки зараз 24-й рік, ми переходимо на вертикальний формат, тіктоки, оці ваші всі рілси, і ось такий дисплей виглядає більш схожим на дисплей вашого телефону, тому сприймається краще. Єдине, що мені хотілося б, можливо, в якихось оновленнях, щоб трішки поміняли візуалізацію, бо виглядають дизайн ось цих всіх перемикачів трішки, наче вже застарілий. Але, тим не менше, тут є всі необхідні функції для керування вашим автомобілем, є безпровідний Apple CarPlay, Android Auto. З мінусів, які я бачу далі, опустившись нижче на центральну частину, це те, що мені немає куди покласти свій телефон. Вони залишили традиційний великий важіль перемикання передач, і єдине, куди я можу запхати телефон, це в ось цю нішу, і то він туди нормально не стає. Відповідно, в силу цієї скажімо так, ергономіки, не було і куди розмістити безпровідну зарядку, тому її в цьому автомобілі немає. Два величезних підстаканники, якщо ви п'єте еспресо, то забудьте про те, щоб возити стаканчик з собою, бо ви там його і загубите. Великий підлокітник, який складається окремо з верхньої секції, великої глибокої, і тут у нас є місце, куди ви можете запихати, правильно, компакт-диски і слухати ось цю сучасну мультимедійну систему з дисків. Ставте лайк, якщо у вас є диски в машині. Блін, ні, тоді не буде лайків під відео. Не ставте лайк, якщо у вас є диски в машині. Позаду у мене ніяких але до цього автомобіля немає, тому що я зі зростом 1,90 м комфортно розмістився за собою з ростом 1,90 м. Ноги не дістають до сидіння, але посадка досить висока і досить висока підлога. Я почуваюсь, наче сижу в якомусь електромобілі. Але круто. Ви бачите, що я сижу досить вертикально, але це дуже легко виправляється, тому що в Outback є можливість змінювати кут нахилу сидіння. І в ось такому напівлежачому, ну я прям готовий мандрувати, навіть не будучи за кермом. Центральний підлокітник широкий, є два підстаканника, нічого особливого. Саме сидіння дуже комфортне, м'ягеньке. На центральній консолі у нас в топовій комплектації є підігріви сидінь, є порти для зарядки телефонів і центральний тунель, незважаючи на те, що у нас машина з повним приводом, ну наче й високий, але за рахунок того, що Outback славиться тим, що це машина, яка одна з найширших з точки зору от саме ширини салону, то я розумію, що якщо є потреба, то тут ми комфортно можемо їхати з кимось у трьох. Стеля не заважає, тому що під люк є окрема виїмка. Припускаю, що саме тому немає панорами, бо якби вона була, я б уже був дуже близько. Я ж кажу, тут ніяких але у мене нема. Тут однозначно лайк, і з вас лайк, підписка на канал, ви це все пам'ятаєте. Тепер трішки все-таки про відчуття за кермом. Звичайно, всі електронні асистенти, які тут присутні, дуже круто відпрацьовують, і мені дуже подобається система запобігання зіткнення, яка тут є. Вона працює не просто як в інших автомобілів, попереджаючи про перешкоду або починаючи гальмувати. Тут вона в екстрених випадках, якщо ви ніяк не реагуєте, може навіть зреагувати, відвівши машини в сторону, тобто об'їхати перешкоду. Для цього тут використовується ось такий величезний блок з датчиками по центру. По суті, система така ж, як була у нас в кростреку. Датчики мертвих зон, система контролю смуги, адаптивний круїз, само собою розуміється, і адаптивне світло теж. Як це все в комплексі працює і як воно сприймається? Сприймається це як дійсно комфортний автомобіль з хорошою шумоізоляцією. Тут прям взагалі немає зауважень.
Чути двигун, але чути дуже приємно, тому що це опозитний двигун Subaru. Це, ну, прям мед для вух, відверто. Оглядовість класна. Що стосується комфорту, ергономіки, у мене зауважень абсолютно ніяких нема. Є у нас підігрів сидінь, вентиляція, сів, розслабився, їдеш і кайфуєш. Є у нас пелюстки для перемикання передач вручну, навіщо вони потрібні, не розумію. А так, врешті-решт, тут але немає. Subaru досить молодий бренд, але в свій час саме вони були одним із перших, хто вирішив встановити повний привід на легковий автомобіль, так як до того часу з таким були тільки позашляховики. І цей крок дуже сильно змінив автомобільну історію. І тому Subaru зберігає цю філософію далі. Вони несуть її крізь роки, крізь століття, і хоча їхні рішення можуть здаватися непопулярними, комусь неправильними, комусь нелогічними з точки зору маркетингу, але машина дійсно дарує яскраві емоції. Я вам скажу чесно, я зараз трішки покатався, ви бачили ці кадри, настрій піднявся. Мені не потрібна ця машина для того, щоб я долав якісь складні офроди і їхав кудись підкорювати умовний там Драгобрат, хоча впевнений, що виїхав би 100%. Вона створена для того, щоб отак на вихідних виїхати кудись на безлюдну місцевість, отримати прилив емоцій і усміхненим поїхати далі в нові дні, в робочі будні. Немає значення. Це просто те, що дасть вам можливість дуже сильно відвести душу, і це дуже приємно. Ну, прям справді. А на десерт я вирішив залишити ось два основних але цього автомобіля. Перше але – це витрата пального. Я проїхав 201 кілометр за цей тест. Я завжди, як тільки беру машину, зразу обнуляю бортовий комп'ютер. Середня витрата у мене вийшла 13,1. Навіть якщо прибрати той факт, що там поки ми знімали машину, вона стояла заведеною, у мене виходило порядка 12,7 літра на сотню. Це той момент, який, мені здається, буде дійсно дуже великим але при виборі автомобіля і при розгляданні Outback як основного там для себе варіанту, особливо якщо експлуатувати його дійсно регулярно в повсякденному житті для сім'ї. І тут необхідності в повному приводі у вас не буде 95% експлуатації. Необхідності в великому об'ємі багажника у вас не буде 60% експлуатації. Але необхідність економічності авто буде завжди. Трішки хочеться продовжити про безпеку в Subaru Outback, тому що я розповів про те, що є системи запобігання зіткнення і так далі. Але ця машина ще дуже круто себе показала у краш-тестах. І коли проводили тест 5 найпопулярніших автомобілів, я не пам'ятаю, в Європі чи в Америці, суть це не міняє. Тест бокового удару Subaru показала найкращий результат.
Також тут ще є дуже цікаві фішки по типу довстановленої подушки безпеки в сидінні пасажира для того, щоб уникнути сильних травм при боковому ударі, які наносить водій пасажиру. Ось такі, начебто, на перший погляд, речі, на які не завжди звертаєш увагу, але тим не менше при щоденній експлуатації вони супер важливі. Але ми підводимо це все до останнього але і найважливішого в цьому відео. Це ціни і комплектації. Значить, у нас по факту є три варіанти комплектації, дві доступних для двигуна 2.4, це Field і Touring, і версія Touring XT, це наш 2.4 Turbo. Значить, ціна базової машини тут порядка 1 850 000 гривень. Версія ж Touring XT порядка 2 мільйони 200 плюс тисяч гривень. Це приблизно 55 тисяч доларів. Це дорого. Це насправді дорого, як на мене, для автомобіля, який уже на даний час трішки візуально відстає від своїх конкурентів. Так, я розумію філософію Subaru, так, я розумію ці всі аспекти, в які вкладено дуже багато сил, ресурсів розробників, але мені здається, що остаточним таким аспектом, який не дає великій кількості людей обрати цей автомобіль для себе, а наскільки я знаю, Outback дійсно не суперпопулярна машина зараз серед нових авто, це саме цінник. Тому дуже багато аутбеків, які ви бачите на вулиці, це автомобілі, пригнані битими зі Сполучених Штатів. Тому що правильно, так виходить набагато, набагато дешевше. На фінал я скажу вам відверто. Десь рік тому ми з хлопцями, ну, звичайно, обговорювали машини, обговорювали Outback в тому числі, тому що Віті дуже сильно подобалася ця машина, і він прям мріяв купити собі таку. Ми з Женєю теж дивилися і хотіли її відзняти, було дуже цікаво відчути її. І зараз за рік протестованих машин, за десятки протестованих кросоверів, ми трішки, скажімо так, скотилися в своїх бажаннях і зрештою Outback уже не видається чимось таким іконічним і ідеальним, як здавався тоді, але це чудове авто, я розумію, за що його обирають люди, я розумію філософію Subaru, і я щиро вважаю, що ця машина заслуговує бути більш популярною в Україні і частіше зустрічатися на наших дорогах. Тому треба, щоб вона стала трішки дешевшою. А зараз я хочу вам подякувати, що ви були з нами. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Усі актуальні збори в описі під цим відео. Всім мирного неба, всім па-па!